Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я приготую вам рецепт, це буде два в одному. Буде рецепт яєчного салату, дуже незвичного. І покажу, як карамелізувати цибулю. Що нам знадобиться для рецепту? Цибуля, ось в мене така різна, 4 цибулини, або беріть 3 великих, просто 6 вже відварених вкруту яйця, одне стебло селери, ось такої, трішки цибулі зеленої, кріп, можете додавати будь-яку зелень за смаком. Це в мене бальзамічний оцет, сіль, перчик, водичка, діжонська горчиця і трішки майонезу. Почнемо з цибулі. Це буде карамелізація цибулі. Зараз почищу всю цибулю. Цибулю я почистила. Ставимо розігріватись пательню, на якій будемо обсмажувати цибулю. І зараз покажу, як нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо ось так тоненько, ось такими напівкільцями. Пательня розігріта, наливаємо невеличку кількість олії соняшникової і нехай розігріває. Нарізали цибулю, викладаємо її в пательню. І декілька хвилин не перемішуємо. Поки цибуля у нас знаходиться на пательні, почистимо яйця. Я хвилини 4 не чіпала взагалі цибулю. Ось так почалось, бачите, вона начебто такого коричневого кольору. Тепер її просто будемо поступово мішати. Так, яйця я почистила. Беремо, тепер ріжемо їх ось так навпіл. Яйця я різати не буду, кришити. Беремо ось таку шумовочку, це ловіть лайфхак. І просто ось так натискаємо. І ось так гарненько яйця робимо. Так кожне яйце. Це буквально секунди діла. Ось так цибуля поступово карамелізується. Додам десь 1 столову ложку холодної водички. І продовжуємо її ось так, начебто тушкувати, підсмажувати. Так, яйця ми ось так перетерли. Тепер будемо додавати сюди ось такий невеличкий пучечок зеленої цибулі. Також міленько просто накришимо її. Додамо цибулю до яєць. І займемось стеблом селери. Ось цю частину верхню треба почистити. Ось так. Зчистити верхній шар. Селеру ми почистили і тепер наріжемо ось таким мілким кубиком.
Так, друзі, нарізаємо селеру, не забуваємо за цибулю, що потрібно помішувати. І не забуваємо підписуватись обов'язково на мій канал. Якщо ви ще будете ставити вподобайки, писати коментарі, буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. Селеру всипаємо до яєць і цибулі. І тепер покрошимо кріп. Нам потрібна зелена частина, помити вже в мене кріп. І також будемо міленько його кришити. Всипаємо кріп. Тепер додамо сіль за смаком, свіжий мелений перчик обов'язково. Додамо десь 2 чайні ложки діжонської гірчиці і трішки зовсім майонезу. І перемішаємо. Друзі, на цьому етапі додамо солі до цибулі, також свіжемеленого перцю і десь столову ложку бальзамічного оцту. А зараз на петелі просто підсмажу два таких шматочка хліба. Друзі, ну а тепер збираємо смачнющі, смачнющі бутерброд, хоча й бутербродом це назвати важко. Я рахую, що це витвір мистецтва. Карамелізована цибуля взагалі пасує до будь-яких страв, вона підсилює смак. Ось так наклали карамелізованої цибульки і накладаємо наш салат яєчний. Друзі, ось такий гарний, а головне дуже смачний у нас вийшов бутерброд. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!